Одним з найважливіших і найбільш технічно складних елементів баскетболу є передача м'яча. Це найголовніший елемент в грі розігруючого захисника. Основа чіткого цілеспрямованої взаємодії баскетболістів у грі – це точна передача м'яча. Результативні передачі, тобто пас гравцеві, який вражає кільце суперника, враховуються при складанні фінального протоколу гри. Гравець, який віддає пас, відповідає за своєчасність, точність, швидкість передачі, її раптовість для суперників і за зручність обробки м'яча. При передачі м'яча впевненість є дуже важливим фактором. При цьому слід дотримуватись основного правила: не впевнений – не давай. І винен той, що дає. Гравець, який передає м'яч, несе відповідальність за те, щоб передача м'яча точно дійшла до адресату. Згідно зі статистикою, 90% випадків перехоплень і втрат винен гравець, який передає пас. Простота – це ключ до вміння робити точні передачі. Хороший пас повинен бути легкий і позбавлений напруги. Такі паси виконуються з відстані 1,5 до 5,5 метрів. Більш далекі паси можуть бути перехоплені суперником. Виконуючи передачу і прийом м'яча, необхідно мати повний огляд поля і осмислення ігрової ситуації. Хороший гравець повинен володіти тактичним мисленням і відмінним периферичним зором. Передача з відскоком. При цій передачі м'ячем вдаряють об підлогу ігрового майданчика перед тим, як він досягне партнера. Не всім захисникам вдається перехопити м'яч, який вдаряється об підлогу. Тому в багатьох випадках дуже корисна передача з відскоком. Така передача змушує захисника приймати неприродну позу, при якій він змушений зігнути корпус, щоб дістати м'яч, який проноситься поруч з ним. Передача від грудей є найефективніший і найбільш поширений спосіб передачі м'яча партнерам. Поки між гравцями по команді немає суперників, тримати м'яч слід близько до грудей і відштовхують його вперед, випрямляючи зап'ястя таким чином, щоб кисті рук розгорнулися. Після виконання кидка великі пальці рук повинні опинитися внизу, а тильні сторони долоні повинні бути повернутими один до одного. Передача над головою. При виконанні такої передачі приймаючий гравець повинен отримати м'яч на рівні свого підборіддя або вище. Якщо передача виконана зверху вниз, то м'яч опускається до пояса приймаючого, сильно сковує руки рук приймаючого, якому важко вирішити, яким чином прийняти м'яч, тримаючи великі пальці рук вгору або вниз.
Передача м'яча однією рукою від плеча – найбільш поширений спосіб передачі на близьку відстань. Під час його виконання стій так само, як під час передачі м'яча обома руками від грудей, тільки трохи повернись у бік тієї руки, якою будеш передавати м'яч. Якщо правою, то праворуч, якщо лівою – ліворуч. М'яч тримай правою, зігнутою в лікті рукою на висоті грудей. Лівою рукою підтримуй м'яч. Під час передачі м'яча ліва рука, провівши м'яч, відтягується, м'яч посилай у потрібний бік рухом кисті та пальців витягнутої правої руки.